Слава Україні, шановні підписники нашої сторінки, слава Україні всі, хто приєднується і зараз будуть дивитися. Я, попри все, виходжу в етер і, незважаючи на те, який в нас сьогодні з вами був бурхливий, складний день, ми працюємо, бо ми вже навчилися це робити. І я буду вдячна кожному з вас, хто зараз приєднається до прямого етеру, а також щирі вітання і слава Україні усім, хто буде дивитися у запису. А часу в нас залишається небагато, і анонс цього етеру – це стоп-набір. І чому цей курс не такий, як інші, і зараз коротенько я все розкажу. Зараз я тільки перевірю, як відбувається трансляція, чи немає ніяких технічних збоїв. Якщо щось не так, так, бачу, є. Все, супер. Звук є, зображення є. Зараз вимкну, щоб не дублювалося. Отже, стоп-набір. Про що це? Сьогодні, десятого лютого, о двадцять третій тридцять ми закриваємо набір у групу учасників на онлайн-курс «Сила Perspective Taking. Життєво необхідна соціальна навичка». Чому це відбувається, я зараз розповім, а зокрема, що скажу, як це буде технічно. Технічно форми реєстрації на сторінці курсу вже не буде. Покликання на сторінку курсу я вам зараз продублюю. І, відповідно, кнопка оплати так само буде деактивована. Що ж буде натомість і що буде далі? А далі буде те, що буде форма, куди ті, хто не встиг, не зміг, прогавив, не мав змоги приєднатися. Ось я вже в коментарях внизу під екраном трансляції продублювала покликання на сторінку цього курсу. Ви зможете записатися у список очікування і попасти на другий потік цього курсу. Те, що він буде, це однозначно. Про дати я повідомлю згодом. Нас вже двадцять шість учасників у групі, і я от щиро тішуся, що буквально годину тому е, надійшов лист е, від однієї вже учасниці, яка написала, що не, не виходило оплатити через WayForPay, і вона оплатила на реквізити розрахункового рахунку і подякувала, що сьогодні зранку був лист. Так от, я нагадую, про який лист ідеться. Ідеться про лист всім учасникам вебінару. Сьогодні ви отримали ось такий лист. Зараз я виведу на екран цей лист.
Ось такий лист, який е, називався «Сьогодні закриваю набір, ви встигаєте», і так ви ще встигаєте до двадцять третьої тридцять. Е, якщо ви були зареєстровані на мій вебінар і брали участь у вебінарі Perspective Taking, то для вас ось тут особливі уча-, умови участі. І тут можна оплатити через кнопку, яка веде на WayForPay, або за реквізитами. І от бачите, лічильник якраз відраховує той час, який залишився до закриття набору. Чому я так роблю? Зараз зрозумієте, а ми йдемо далі. Чому цей курс не такий, як усі попередні, які ми проводили? Тема, по-перше, нова. Тема незвідана, тема глибока, тема надзвичайно актуальна. І саме тому е, дуже цікаво буде попрацювати в закритій сталій групі, яка не буде змінюватися від нових учасників, які будуть приєднуватися, а всі учасники вже, до речі, разом працюють, і зараз я про це ще розповім. Е, тема е, дуже тісно перегукується з емоційним інтелектом, з дизайном мислення. Вона перегукується також із програмою соціально-емоційного і етичного навчання, яку проводить зараз EdCamp, і є тренінги, в яких, до речі, і я брала участь. Курс проходила підвищення кваліфікації, тому що мені потрібно було знати, що е, дають м, вчителям, що, що містить програма цього, е, е, як вона називається, САЄН. От. Тому е, тема класна. Разом з тим, моя, моє тверде переконання, що ця тема заслуговує на виокремлення і на окреме вивчення. Чому? Тому що вона е, дає нам змогу е, порозумітися, знайти спільну мову для спільної взаємодії. А як на мене, це зараз для нас мега важливо, тому що будь-які події, вони намагаються нас роз'єднати, а роз'єднані ми з вами слабкі. Якщо ми будемо вміти домовлятися, якщо ми будемо вміти знаходити спільну мову, то ми і надалі будемо міцні, непереможні, єдині. Це те, про що мріє кожен українець без винятку. Е, ну, принаймні в нашій спільноті. Наступне. Ем, так, як я вже сказала, що унікального в цьому буде курсі? Так, телеграм-група – це не унікальність. Дуже багато курсів створюють телеграм-групи для того, щоб е, вести там комунікацію, е, розміщувати там матеріали. Так, і в нас це все там буде, і не тільки там. Учасники дізнаються, де ще. Так от, ми вже зараз разом з учасниками показую, вивожу.
Так, де моя телеграм-група? Ось вона. Ми вже зараз з учасниками обираємо графік навчання. І це вже елементи perspective taking. Нам має бути комфортно навчатися усім. І от бачите, ми вибираємо, у який час ми будемо навчатися і вже бачимо, що відбувається, а також у які дні тижня зручніше учасникам навчатися. І ми вже бачимо, конкретно в нас вимальовується графік. Знаєте, як говорять, не придумуй, що потрібно людям, запитай в них, як їм зручніше і як їм комфортніше. Так, це perspective taking. І разом ми визначаємо графік навчання, разом ми визначаємо час проведення занять. Наступне, програма. Програма є. Програма є, вивожу знову екран і показую вам. Програма є і на сторінці, офіційній сторінці курсу, на яке я дала покликання в першому коментарі. Ось тут є і мета є, і очікувані результати, є програма курсу. Все є. Зокрема, і сторінка, і форма реєстрації, і відгуки. Ми йдеться про програму. Програма є. Також докладна, затверджена програма є на моїй сторінці тренера. Ось тут, якщо ви наберете тренери і Тетяна Ухіна, і ви побачите, що вже є за всіма вимогами постанови вісімсот, програма затверджена і повністю за формою постанови вісімсот вона розроблена. І табличка є з розподілом е, часових відтинків, що скільки йде на який пункт програми, і очікувані результати є. Разом з тим, я знаю, що програма буде коригуватися під час проведення цього курсу. Чому так буде? Тому що я маю переконання, що будь-яка програма навчання має бути під учасників, а не учасники під неї. Так, в нас є конкретні пункти, разом з тим, це, знаєте, як і програма навчання, коли ви викладаєте в школі. Адже щось дітям вдається легше, щось учасникам курсу буде даватися легше, і ми це опануємо і на практиці відпрацюємо швидше, то чому ми маємо м, ходити по колу і товкти воду в ступі е, ті, той час, який ми можемо виділити на ті речі, які мож, потрібно буде відпрацювати більше часу.
Адже, ще раз кажу, практика, практика і ще раз практика передбачає ця тема. Чому? Тому що ця навичка, вона формується, вона прокачується, вона удосконалюється лише на практиці, а також задіянням нашого життєвого досвіду. А в кожного з учасників групи досвід унікальний. І от для того, щоб отримати миттєвий фідбек від учасників про те, як ви застосовуєте той чи інший прийом, той чи інший пункт програми, як він у вас йде, де він може гальмувати, де можуть бути підводні камені, де можуть бути підводні течії. Це все ми якраз і будемо практикувати під час навчання на цьому курсі. І що добре, ця навичка формується дуже круто в спільноті, в команді, тому що ви відразу від учасників можете отримувати миттєвий фідбек. Зрозуміли вони вас чи не зрозуміли? Чи правильно ви їх зрозуміли, щоб далі побудувати спільну взаємодію? І оця синергія якраз і має створюватися під час навчання. Чому ще раз е, наголошую, що група буде закрита, і оцей набір, який ми сьогодні закриємо, все, ми більше вже нікого не зможемо приєднати. У нас має бути стала команда, яка має працювати і разом, рука об руку, йти до кінцевої мети. Е, Ми будемо смакувати практичні вправи під час виконання домашніх завдань. Так, а домашні завдання будуть, м- домашні завдання будуть цікаві, практичні, які будуть виконувати учасники в реальному житті після кожного із занять. А потім вони будуть ділитися своїми смаколиками і своїми знахідками, які вони отримали під час застосування того чи іншого прийому на практиці, а будуть чіткі домашні завдання, що саме попрактикувати з учнями, з колегами, з родиною і так далі. І як це спрацьовує, і де були якісь, можливо, ну, такі речі, на які нам потрібно звернути увагу решті учасників групи. Ем, формат. Як буде відбуватися? Як ви вже бачили, напевно, якщо не бачили, повторю, десять занять буде. Вони будуть відбуватися у Zoom. І для того ми час і вибираємо, який усім підходить. І кожне заняття буде по тридцять хвилин. Чому по тридцять хвилин, ви запитаєте? Е, поясню. На це звернула увагу я сама, коли почала проходити навчання під час курсу. І я зрозуміла, що в умовах, коли нам обмежений час дають світло і інтернет, Дві, півтори, три години навчання однієї сесії, ну, як на мене, це забагато. Тому що той час, який нам дають світло, ми маємо і власну роботу, і хатні справи, можливо, щось заплановане. І виділити дві години з трьох світла або з двох світла саме на сесію у Zoom, самі розумієте, це дуже і дуже складно. До того ж, я відчула по собі, що е, мені складно дві години сесію висидіти і пройти від початку до кінця. Я змушена була переривати навчання, дивитися е, кусочками е, матеріал, який подавали спікери, і е, від цього я все ж таки не бачила цілісної картини навчання. Е, мусила потім все це збирати докупи, пригадувати щось і так далі. Тому кожне заняття буде тридцять хвилин і кожне заняття буде логічно завершене. Тобто під час е, заняття учасники будуть отримувати е, логічно завершений блок інформації або блок практики. І, звісно, буде більше практики. Е, тридцять хвилин, як на мене, набагато легше виділити для того, щоб, ну, якщо якась форс-мажорна ситуація і ви не змогли приєднатися, то швиденько опрацювати це на практиці, ну, це півгодинки. І, в принципі, як на мене, то якщо ми обираємо час навчання, то ці тридцять хвилин у ті два дні тижні ви можете собі елементарно запланувати, що от з дев'ятнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять в нас вимальовується такий час, в мене заняття, а далі я вже роблю свої справи. І для родини, і для вас, я думаю, це буде набагато зручніше. І для ресурсу нашого, для сприйняття матеріалу це так само набагато класніше. Наступне. Організаційні питання. Ви скажете, а от в Zoom заходять і обов'язково буде якісь організаційні питання, що, як, куди. Так от, в цьому форматі я буду всі організаційні питання виносити в окремі відео. Я буду їх записувати для учасників і всі відповіді на організаційні запитання, які я вже можу передбачити, я запишу наперед і в телеграм-групі е, опублікую це відео для учасників. Тобто вони будуть знати, як буде все відбуватися на тому чи іншому занятті, що з матеріалів потрібно підготувати і так далі. І ми не будемо витрачати час для е, цих питань під час нашого заняття. Заняття починається, ми працюємо, завершується, ми працюємо. <coughs> Поки не вимкнемо Zoom і поки не вимкнемо запис. Так, ем, далі.
Що ще? Можливо, є запитання вже. Зараз я подивлюся. Дякую, пані Світлано, вже очікую зустрічі з вами. Так. Ну що ж, ну і відразу хочу вам сказати, заінтригувати. Ви знаєте, я сама заінтригована. Я сама гадки не маю, як і чим завершиться цей курс. Вперше ми його проводимо, як я сказала, тема нова, вона незвідана, вона захоплива, вона глибока. Як це буде відбуватися, будемо бачити на практиці. Я готова до таких викликів. Я більш ніж переконана, так, в Києві тривога, кияни, зважайте, не нехтуйте повідомленнями. Так, відповідно до вимог постанови номер вісімсот прописані очікувані результати, прописана мета, все зрозуміло. Разом з тим, я передчуваю, що і тут будуть зміни, і програма, і контент під учасників буде гнучко змінюватися за потреби, якщо буде така потреба. Ви можете сказати, а наука, а порядок, ну, мов, це ж, це ж навчання. На що я вам відповім? Пригадайте часи, коли настав ковід, і коли нас, ми були під час карантинних тотальних обмежень. Пригадайте, як ті програми, <clears throat> ті рамки, та заскорузлість, наскільки вона нас гальмувала. Ми не могли зробити крок вправо, крок вліво, щоб продовжувати нормально, цілеспрямовано і результативно працювати. Це був перший дзвіночок. <clears throat> Другий вже не дзвіночок, а серйозний такий, ем, це війна. Знову, знову точиться розмова, чи потрібно навчатися в укриттях, чи можна навчатися в укриттях, чи забороняють навчатися в укриттях і так далі. Так от, як на мене, ми маємо бути готові, і ми вже маємо досвід, і ми вже побачили, що ми маємо передбачати, ми маємо вміти випереджувати виклики, і ми маємо вміти швидко на них реагувати, не завмирати.
А мати ще перед тим, як я запускаю курс, я вже маю план А, план Б, план С. І я знаю, що в будь-якому разі ми з вами цей курс пройдемо разом. Ми сформуємо нашу класну програму, наповнимо її потужним контентом, зокрема із вашого досвіду, з ваших домашніх практичних завдань. А також е, ми е, впораємося і ми це зробимо. Тому що група зібралася потужних професіоналів, двадцять шість чоловік вже зібралися. Тому я вам дуже дякую вже учасникам, я м, щиро вдячна за довіру, я щиро вдячна за ту співпрацю, яку ми вже започатковуємо, а з деким вже продовжуємо. І до двадцять третьої тридцять сьогодні я чекаю саме вас, хто ще має сумніви, хто ще міркує, чи брати участь, у вас є час. Якщо ви радник СУТО Про, то в нашій закритій Facebook-групі є допис, під яким вам достатньо просто написати коментар, що я хочу на курс. І якщо ви ще цього не зробили, то до двадцять третьої тридцять у вас є час. Якщо ви учасник вебінару Perspective Taking, який я проводила е, нещодавно, то другого лютого, то у вас на пошті лист, він сьогодні прийшов зранку. Е, нагадую, він виглядає ось так. Ось так він виглядає. Бачите? І вам достатньо або натиснути кнопку, або за реквізитами перерахувати. Якщо ви не брали участь у вебінарі, якщо ви не е, радник СУТО Про, то в першому коментарі покликання на офіційну сторінку цього курсу ласкаво прошу, і е, ви не пошкодуєте. Е, знаєте, єдине, що можу сказати точно, що ніхто з учасників курсу не буде таким самим, яким був до нього. І це я вам кажу вже з власного досвіду. Ця тема змінює нас ось тут. І якщо ви щиро прагнете змін на краще навколо, то приєднуйтеся до нашої групи, адже всі зміни починаються ось тут. Ми змінимо себе ось тут, вдосконалимо на краще, і, відповідно, наше оточення, ми будемо просто е, транслювати ці зміни до нашого оточення. І наше оточення буде змінюватися разом з нами, воно буде тягнутися за нами. Ну що ж, якщо запитань немає, то до двадцять третьої тридцять є змога ще приєднатися на цей курс. Ну, а ні, звісно, ми будемо висвітлювати елементи того, як відбувається цей курс. І вже тринадцятого лютого, в понеділок, у нас буде перше заняття. І, звісно, ви про нього почуєте і ви про нього дізнаєтеся. Ну, а також ви будете читати відгуки учасників цього курсу або дивитися. До зустрічі!